У Свято-Успенському соборі, як і на всій Золотоніщині, неабияка подія. Напередодні Святої Покрови до храму із Києво-Печерської лаври привезли чудотворну ікону Успіння Божої Матері та мощі преподобного Агапіта Печерського. Вони зберігаються у ближніх печерах лаври впродовж 9 століть. Святий жив ще в XI столітті і був ченцем Печерського монастиря. Преподобний Агапіт Печерський знаний у народі даром зцілення людей.
Тільки для братії він як лікар служив, але служив і для всіх тих, хто приходив, знаючи про те, що може він, преподобний Агапіт, творити чудеса навіть тоді, коли по людському судженню вже неможливо було повернути людині здоров'я, але за молитвами, за зверненнями до милосердного Бога Господь повертав людям здоров'я.
Преподобний Агапіт зцілив і князя Володимира Мономаха. За свої добродіяння святий грошей ніколи не брав.
Це дуже прекрасна подія для нашого міста, тому що це, я би сказав, зі своєї точки зору, що це великий духовний підйом для усіх жителів Золотоноші, тому що не всі мають можливість побувати у Києво-Печерській лаврі, не всі мають можливість приложитися до мощей преподобного Агапіта. І цю можливість дарували нам.
Посприяв привезенню великих лаврських святинь на Золотоніщину народний депутат України Богдан Губський.
Незабаром ми будемо відзначати 102-гу річницю з дня заснування Свято-Успенського собору в місті Золотоноша. І дуже знаково, що саме от в ці дні, напередодні свята Покрови, мощі святого Агапіта Печерського та ікона Успіння Божої Матері з Києво-Печерської лаври були принесені до цього собору. Я абсолютно впевнений і переконаний, що ця подія дасть можливість і підняти духовність нашого суспільства, і укріпити мораль, що дуже і дуже важливо в сьогоднішні часи.
Хоч нетлінним мощам Печерського святого вже близько тисячі років, проте й дотепер вони продовжують випромінювати цілющу силу, кажуть прихожани.
Умиротворіння велике таке, і прикладаючись, ну, почувствувала легкість таку. І всіх людей теж от почувствувала, як заходять в храм, то всі люди такі спокійні стають і миротворені, і як мовби чують тепло, відчувають захист якийсь.
Багато наших прихожан, я з ними мав розмову, є багато немощні, у кого спина, у кого це. І на сьогоднішній день, коли я розмовляв, то буквально почувствували себе здоровими. В смислі, і зникла боль, і зникла боль, один казав, що і зникла боль у суставах, колінних суставах, плечових суставах.
Святині перебуватимуть у Золотоніському соборі до 17 жовтня включно. Ольга Скорик, Роман Буша, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.